Ходімо хутчіше за мною. На вас чекає неймовірна подорож по нашому селищу. Проходьте, проходьте сюди. Вставайте поруч.
Мама!
Вау! Так, друзі, це наше рідне село. Хтось з вас коли-небудь був у селі?
Я была. Я я, я была.
Були. Але в такому селі, як наше, ви сто пудів ніколи не були. А, я ж забула представитись. Кирпилиха, голова і серце цього мальовничого селища.
Я была куда-то тут. Два раза.
Друзі, це наша сцена, на якій ми часто танцюємо усім селом.
А я?
А це місце відпочинку, де ми частенько п'ємо чай. А це частинка мого заднього двору.
А где фотозамка и мавка?
Друзі, там у мене різні горщики, ложечки та тарілочки.
А,
А загалом це все кузня мого небожа, Лукаша.
Золотий голос країни, да й просто найгарніший парубок на селі Лукаш.
Точно! Заслужений. Ти давай краще друзям про свою кузню розповідай.
Та що тут розказувати?
а я хочу на лошадке учиться.
Та що тут розказувати? Ну, тут у мене інструменти різні, тут я дрова рубаю, тут я кую. Але то таке. Ви краще подивіться, яке у нас є місце. Він живить усю флору неймовірною енергією. Саме через це у нас так виросла врожайність. А там, за селом, росте чарівна яблуня, а плоди з неї кожному, хто їх їсть, додають надзвичайних можливостей. Хочете спробувати? Тоді зараз бігай швиденько.
О, ні, ну це і Лукаш. Вічно оце вихваляється. Так не допросишся.
А тебя как зовут?
О, ну на фоні нашої води. Так. Один, два, три.
Мавка!
Мавка!
Велико!
Лукаш, ну що знову сталося?
Біда.
Яка?
Біда прийшла. З яблуні попадали майже всі плоди. Листя почало жовтіти, стовбур нахилився, дерево майже всохло.
Це дуже погані новини. Але я знаю, що робити.
Що?
Треба кликати мавку, володарку лісу. Тільки вона зможе нам допомогти. Так, діставай свою чарівну сопілку, а я її буду зазивати амулетом, який вона нам дала.
Я люблю. Костя, мне попробуй.
Мавко.
Лукаш, тітонько, я так рада, що ви покликали мене до себе.
Мавко!
Е, добре.
Да.
Це чудово. Тітонько, а у вас як справи? Що нового?
Мавочко, люба, біда, біда прийшла, звідки не чекала. Місце сили втратило свої властивості. Пшениця не колоситься, городина не родить, а яблуня цілюща. Та взагалі майже всохла. Що робити, не ясно.
Не панікуйте. Зараз ми усе виправимо. Я впевнена, що у книзі вас. Поки зорі не засяють, зібрати всі стихії мають. Вогонь і вітер, землю, траву розіллються в світі барви. Це ж виходить, що тільки ви нам і потрібні, друзі. Тут сказано, що потрібно зібрати всі чотири стихії. Ну, за вітер в нас відповідатиме Лукаш, тому що в нього в голові.
В голові мене тільки танці, які шалені, як вітер.
Ну, а за вогонь це, звісно, ви, тітонько.
Тю, не проблема. З моїм палким характером та майстерністю в рукоділлі. Все буде зовсім просто.
Ну, а силу цілющих трав отримаємо завдяки моїм знанням. А от стихію землі хто ж нам допоможе? Я знаю, тітонько, а у вас випадково немає свіженьких пиріжечків?
Та є, ти зголодніла.
Та це не для мене, це для мого друга. Але він десь заховався.
Буде буде завтра.
А заманити ми можемо тільки ним. Жабокиць! Жабокиць!
Кися.
Не чую. Давайте покличемо всі разом.
Кися.
Жабокиць!
Кися.
Жабокиць!
Кися.
Жабок...
Онди!
О.
Мяу, мяу, ва, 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 мяу.
Тю, як він нам допоможе? Він же навіть розмовляти не вміє.
Йому просто потрібно дати чарівний пи...
Ва, бря, дуже смачно. Мяу. М, Так, я чув помога.
Так, нам потрібно зарядити силою землі.
А? Ну то це дуже просто. Я навчу вас своїх ігор, мря, ви класно розважитеся та зарядитеся силою землі. Ва. Ага.
Ідемо подивимося, що ти нам для нас приготував.
Зараз покажу. Так. Ну, ага. Добре, друзі. Хто знає, що це таке?
Це листя.
Так, це латаття, листя, яке росте на болоті. Ну, наша гра так і називається. Латаття. Ось правила прості. Треба розкидати ці латаття по всьому селищу. Ну і коли буде грати музика, нам треба бігати, стрибати, танцювати довкола цих латать. А коли музика перестане грати, треба швидко, отак, застрибнути на латаття і... Ага, швидко. А! Ну-ну-ну-ну, швидко куди-небудь. А.
Тут знову вільне.
Хм.
Воно
Дивіться. Сідаємо отак і один, два, три. Два. Зрозуміли? А тепер разом. Давайте. А, раз. Один, два, три. Супер.
Молодці.
Молодці.
Ну що, побігли далі?
А він знову за тебе.
Так.
А, в другую сторону.
Ага, молодці. Так, чудово. А ну, Кирпилика, ти сама, ну то й. Давайте глянемо.
Так.
Ти нас закрила вже.
Клас.
А.
О, це ж урожай терпелихи.
Він нам не дасть відпочити.
Ну, це не просто урожай.
Це не про жабокицю.
Це наша нова гра.
Это морковь.
Зараз я розкажу.
Нет.
Треба розкидати моркву по всьому селищу. Отак, ану розкидуйте, так, так. Сюди бачите? Супер. На.
Да, еще одна морковь.
Ага.
Це він для себе лишив, хотів її їсти.
Яблочко.
Це чарівний огород. Правила прості.
Дай сам собі покласти.
О, бачите, вірьовки. От сюди треба моркву саджати. Але це не так просто, як ви думаєте.
Ні, ну звучить все дуже просто. Ти бачив, яка кількість людей у нас зараз?
Я думаю, ми швидко впораємось.
Ми зараз за десять секунд його посадимо.
Не вірю.
Так, дивись.
Ой.
Так, поки стоїмо, тоді ручку далі. Ну, все, ми посадили.
А мій милий під віконцем все стояв, не стояв, але ж мені ні словечка не сказав, не сказав, він же ж мені ні словечка не сказав, не сказав, а що мені сиву свитку дай набрав, дай набрав.
Так, так, сюди. Оп, давай ручку.
Давайте широке коло формуємо. Чекаємо жабокиця і мавку. Все, можете опускати ручки. Для того, щоб зарядитися стихією вітру, нам ще треба трошки розважитись. Тому я підготував для вас танці. Все, що вам потрібно, це просто повторювати рухи за мною, жабокиця, мавкою та керпелихою. Ви готові?
Да.
Тоді почнемо. З розминки починаємо.
Тепер ручками вправо, вліво, вправо, вліво. Тепер вітаємося один з одним. Привіт! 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 Тепер знову ручками вправо, вліво, вправо. Привіт! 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 І знову.
Друзі, ви... А поки ви танцювали з Лукашем, я вже підготувала місце, де ми зможемо зарядитися енергією вогню. Ходімо всі за мною.
А ну показуй, Карпилиху, що ти нам приготувала.
Так, робоче місце. А я поки розповім, що ж ми будемо робити. Сиди сюди. А він не підсохнеться. Так, друзі. Для того, щоб зарядитися енергією вогню, нам потрібно зробити браслет. Для цього тримайте ось такі червоні ниточки, на які ви будете нанизувати намистинки різних кольорів. Але дуже важливо, щоб кожної намистинки було по одній. Тобто одна рожева, одна зелена і так далі. І я думаю, ми розпочнемо з кольору зеленого. Тому що зелений – це колір природи. Беріть зелені намистинки і розповідайте, що ж ви знаєте зелене.
До кінця не, до кінця не
Трава.
Так.
доводьте. Не доводь до кінця.
Листочок. Листочки.
Листочки, трава. А що ще буває зелене? Огірки.
Жаба.
Жаба, правильно. А що ще?
Огірки.
Огірки, правильно.
Так, крокодил.
Жаборись.
Знаєте, що ви знаєте помаранчеве?
Зо... Сонце.
Мандарин.
Мандарин.
Е, як мавка у мультику злилась.
Апельсин.
Апельсин.
Так, був вогонь. А що ми тільки що з вами збирали?
Вогонь, вогонь. Моркву.
Садили. Так, морква.
Морковку.
А апельсин, він помаранчевий?
Е, мандарин.
Да.
А мандарин, він теж помаранчевий?
Так, мандарин. Да.
Да.
А хурма, вона помаранчева?
Да, помаранчева.
Так.
Кота хурма. Цукерка.
Цукерка.
Так, може бути.
Правильно.
Маршмеллоу.
О, правильно, може бути.
А
Квіти.
Так.
До речі, персики бувають рожеві.
А ще у жабокиця п'ятки можуть бути рожеві, якщо вони помиті.
Ну,
Але зараз вони чорні, на жаль. Ви не побачите.
Да. Це жабаки.
А це він? Ти хитрий.
Так, який у нас наступний колір?
Наступний колір у нас буде блакитний, адже блакитний – це колір спокою.
Так.
Беріть блакитні намистинки, друзі, розповідайте, що ви знаєте блакитне.
Що жабаки?
Небо.
Небо.
Небо. От я бачу у хлопців такий family look.
Небо. Я думаю, що небо, небо.
Якого він кольору?
У мене шорти ще голубі.
Так.
Небо. Вода.
Вода, небо, прав, джинси.
Небо. Джинси.
а, а як?
Я більше нічого не знаю. А волошки вони якого кольору?
Чорний це не
Правильно, блакитний.
і не блакитний.
Що ви знаєте червоне?
Серце. Е, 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 помидор.
Серце. Помідор.
Е, у вас намисто.
Я помідори не люблю.
Намист.
Полуниця.
А у тебе окуляри, до речі.
Так.
Квіти.
Тут?
Що будуть квіти?
Це, ота, оці вони червоні?
Да.
Добре, я тобі вірю. Бо я не бачу сама.
Малина ще буває.
Угу.
Клубника.
Полуниця. Правильно. Добре, друзі, молодці.
Я люблю клубничку. А ще арбузи червоні.
Так.
Правильно, так.
Да.
До речі, скоро вже буде сезон.
Так.
Друзі, беріть жовті намистинки, розповідайте, що ж ви знаєте жовте.
Зуби.
Тебе?
Якщо їх не чистити.
Поможу. Давай, друже, яку руку.
Баклажани.
Баклажан фіолетовий.
Ось цю супер.
Оці.
Зараз ми зваримо зілля, яке наділить нас енергією трав. Для цього нам потрібен чарівний збір з трав, який я власноруч збирала. Звіробій, щоб ніколи вас не мучив біль.
Нічого собі.
Горицвіт для життя в багато літ.
Нічого собі.
Та шипшина, щоб була здорова вся родина.
Дай Боже, дай Боже.
І найголовніше, що нам потрібно, це чарівні кристали.
Це ні.
У мене в схованці Їх було дуже багато. А тепер їх там мало і зовсім немає, я би сказав. Не ти, мавко, їх взяла звідти.
В чарівному лісі.
Не ти їх випадково? Де я, я бачила. Угу. А ти така любиш.
Ну що, друзі, от і готове наше зілля. Зараз ми дамо кожному з вас спробувати наш неймовірний відвар.
О, я такого не буду пить.
Ле.
Пробувати зілля.
А, я знаю, я уже таке пила. Ну, нормально. Я знаю, что сама не может быть. Не, я такое не хочу пить.
Друзі, давайте, давайте поки згадаємо, які стихії ми сьогодні з вами збирали.
Такое вже теж пив.
Ви пам'ятаєте чотири стихії?
Э, ветер. О, э, огонь.
Так. Так.
Вода. Земля.
Так, земля.
Земля.
І зараз.
Вода.
Зараз ми що з вами збираємо?
О.
Я додавала в наше зілля. Так, молодці.
Так.
Так. Ну що, ви відчуваєте силу трав?
Смачно, я випила.
Всі чотири стихії. І зараз ми всі разом зможемо зарядити наше місце сили. Ви готові?
Да.
Так, я готовий.
Чудово. Ну тоді ходімо скоріше, повернемо магію в наше селище.
Звичайно, готові.
Лишайте стаканчики на столі.
Ой.
Бігом за
Потім. Я просто...
Щось не вийшло.
Мавко, можливо, ось це допоможе.
Так, давай спробуємо. Я думаю, що це може нам допомогти.
Вийшло. Мавко, дякую тобі. І вам, друзі, дякую також. Лукаш, ану подивися, як там наша яблуня.
А, зараз.
Бігаю.
Тітонько, в нас би нічого не вийшло, якби не ці юні помічники з пророцтва. Тому зараз я пропоную нам всім разом сфотографуватись біля нашого місця сили. Підходьте ближче до нас.
До нас.
Давай. Так, сильні духом.
І на
Дякуємо вам.